Так, що там сьогодні у розкладі? Які я маю пари? Восьма нуль нуль чеська мова, дев'ята тридцять психологія, одинадцята нуль нуль перерва на поплакати, що знову нічого не встигаєш. О, ось воно, одинадцята тридцять, друга перерва, екскурсія найвидатнішими місцями мальовничої Чехії. Гайда до Празького граду. Так, що там далі? тринадцята нуль нуль. Лекція з чеського лінгвокраїнознавства. Я відвідую чеський ярмарок. Фух, ну і нарешті п'ятнадцята нуль нуль. Солідна паніка перед дедлайном. Нарешті відчуття, що ти молодець. Вивчення чеської мови у ГІМ дистанційно – це твій шанс змінити звички, почати планувати, встигати, сміятися з себе і бути продуктивним.